Чекали, що буде розгляд. Ми хотіли, щоб справу родини Крупи, щоб розслідували, ставили абсолютно логічні питання. Перевірка всього керівництва хмельницьких регіональних правоохоронних органів, Нацполіції, СБУ, БЕП, які не помічали діяльність та статки Крупи. На жаль, цих відповідей ми не отримали, але Юрій Бутусов вчора виклав перелік прокурорів, 51 прокурор, які всі мають інвалідність. Вони отримали інвалідність, отримують допомогу по інвалідності від держави і працюють на своїх посадах. Кругова порука. Чи можна щось змінити, попри те, що головний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник відреагував на звинувачення щодо отримання фіктивної інвалідності через корупційну схему Тетяни Крупи МСЕК, сказав, що інвалідність у нього правдива. Ну і можемо чекати, що правдиву інвалідність будуть озвучувати і інші прокурори Хмельниччини, і це тільки, ми розуміємо, верхівка айсбергу. А що з цим робити і взагалі як отримують взагалі інвалідність ті, хто приходить без рук і без ніг, наші ветерани, військовослужбовці, які втратили здоров'я на фронті, не сидячи у прокурорських кабінетах. Ми говоримо із ветераном війни, військовослужбовцем 112-ї бригади Олегом Симорозом. Олег, слава Україні!
Доброго вечора, героям слава, бажаю здоров'я.
Так, хто, як не ти, можеш розказати про те, що треба коло пекла пройти, щоб отримати інвалідність, і що таке МСЕК, і, напевно, так само знаєш історію з перших уст від своїх побратимів. Що нам робити з такою великою кількістю прокурорів-інвалідів і чому журналісти мають робити роботу замість правоохоронців?
Тут два варіанти: або тюрма, або робимо з них справжніх інвалідів, там у більшості друга група. Значить, хлопчики, якщо не хочете в тюрму, значить будемо відрізати вам щось. Ну, реально, дістали вже. Тобто справа максимально очевидна. Максимально очевидна. Невеликою була проблема достати їх списки. В деклараціях у них усі вказані пенсії. За проблемою було перевірити всіх прокурорів. Коли перевірили всіх прокурорів по деклараціям, по наявності пенсії, з'ясувалося, що у абсолютної більшості прокурорів Хмельницької області встановлена група інвалідності. Там буквально у одного прокурора немає групи інвалідності. Тобто це говорить про те, що там весь реально відділ прокурорів пройшов через МСЕК. Далі, коли почали дивитися, виявляється, що це безпосередньо в цьому приймала участь ця бидлородина корупціонерів Круп. Одна видавала рішення по встановленню групи інвалідності, інший видавав рішення про нарахування пенсії. Ну, власне кажучи, пенсія у них доволі таки солідна по розрахунку з другої групи. У них їм же зробили високі зарплати, ну, щоб вони не крали. Власне кажучи, там пенсія по групі інвалідності, вона розраховується з заробітної плати. І тому вони мають досить солідні виплати, ну, порівняно з другою групою, порівняно з іншим населенням, які такі пенсії отримує менші, тому що у них офіційні доходи, офіційні зарплати менші. Що, ну, теж велике питання до справедливості, але решта з ним. Я не побачив адекватної реакції влади на цю історію, тому що це треш, насправді, в таких подібних ситуаціях в цивілізованих країнах в відставку йдуть перші особи держави на чолі з очільником відомства, генеральним прокурором в даному випадку. Це справді ганьба, те, що відбувається, і те, що вони не відреагували, тобто тут же все очевидно, так? Ну, come on. І реакція, що буде службове розслідування, от Олійник сьогодні відбрехався вже, сказав, що у нього там травма на виробництві, ну, коли він в кримінальному провадженні якомусь брав участь, він сказав, що він там отримав травму, яка призвела до групи інвалідності. Потім в наступному реченні він це називає хворобою. Ну, бляха-муха, ти хоч би підготувався, ти хоч би якось, я не знаю, проконсультувався з кимось. Слухай, у всіх у них руки, ноги є, у всіх є другі групи. Тут нема про що, ну, реально говорити. Адекватна влада, вище керівництво держави, якби не було кругової поруки, якби справді була правова держава, ну, тут нема просто тупо про що говорити. Тут просто взяли підручники з кабінету, завезли в тюрму. Ну, якби все дуже максимально просто. Але ні, у нас не все так однозначно. Для нам починається розмова про корупцію, що зараз ми подивимося, зараз ми перевіримо, а тут чи болить у нього в боку, чи не болить у нього в боку. Я ж знаю, як зараз це все буде відбуватися. Там все ж таки прокурори – це ті, хто мають доступ до провадження, відповідний досвід до доказової бази. Відповідно, якщо там не повні двоєчники зібралися, вони прекрасно розуміють, яку собі групу треба було малювати, щоб це було максимально правдоподібно. А, враховуючи специфіку власного здоров'я, б, ну, те, що, скажімо так, найважче доказати того, що у тебе немає.
Але я ж кажу, ця ситуація максимально очевидна. Тобто, якби це було пару прокурорів, це було б важко. Но коли це весь відділ, ну, вибачте, прошу дуже. І це справді, ну, абсолютний треш, тому що зараз ці групи інвалідності ми отримаємо, ну, за рахунок того, що ми кладемо просто своє здоров'я на фронті. Я вже мовчу, що ми потім коло пекла проходимо сесії. А тут хтось вирішив, що йому мало, що йому ще, блядь, надбавочку треба до заробітної плати, можливість, ну, спойлер, це ще й можливість виїзду за кордон. Крім того, що вони і так були заброньовані, група інвалідність знімає тебе з військового обліку, і ти можеш спокійно перетинати кордон. Я повторюся, я не побачив адекватної реакції влади. Тобто я побачив просто, як чергове не було адекватної реакції. Ну, на це треба реагувати, тому що президенту. Ну, вибачте, це ситуація, яка сколихнула.
Президенту треба було це винести у план перемоги України окремим пунктом боротьби з корупцією. І тут же з трибуни Верховної Ради, попри великі гучні аплодисменти депутатів Верховної Ради, треба було зняти генерального прокурора як мінімум.
Це він сказав, що, в принципі, у нього нема ворогів всередині країни. Ну, от цікаво мені, це теза, а це тоді хто? Знаєш, насправді ця вся ситуація, вона лише демонструє, підкреслює, який стан справ у нас з правоохоронною системою, з тими, хто б мали би навпаки захищати закон, бути уособленням верховенства права. Вони є уособленням, вибачте, мразотства, кончених абсолютно людей, яким нема, в принципі, місця не лише в правоохоронній системі, їм в цій державі не має бути місця. Тому що це виродки, це шваль просто кончена. Але тут палкий привіт тим, хто їх толерує. Я хочу, щоб розуміли, що це ж не просто все так відбувається, а через кругову поруку, через зав'язаність один на одному. Ну, у нас побудована система. Все один під одного пов'язані, ручки, ножки йдуть до Офісу президента, до пана Татарова, який це все курує, правоохоронну цю систему. І вертикаль у них побудована наступним чином в кращі часи Януковича. Нам мало кого могли звільнити. Бажання було, піарники прибігають і кажуть, да, звільніть, ну це ж вже треш, ми рейтинг повтрачаємо. А реальна система говорить про те, що все зав'язано один на одному. І кожен про один одного знає дуже багато. Це от в корумпованих системах владних це такий злий жарт. Коли вже в один момент і хочеться злити когось, бо суспільство запит, ну, величезний, а не можуть, тому що все один на одному зав'язано. Ну, тут я не знаю просто, що ще додати. Толерація корупції, тобто вони себе демократів корчать, про НАТО говорять, такі серйозні високі речі. Бляха-муха, та ти з прокурорами розберись, зайка, в області, що у тебе твориться.
В області. Це тільки одна область.
Пустись трошки.
Спустись трошки на землю, поговори зі своїм прокурором, який не може адекватно топ-корупціонерам вчасно підозри вручати, у якого в відомстві не зрозуміло, що відбувається. Ви, ну, цим теж займіться, це якби теж дуже такі от важливі речі, бо ми смішно просто ж виглядаємо. Тому що насправді наші західні партнери дуже добре цим обізнані. Я коли був на одній антикорупційній конференції, і там були представники всіх європейських країн, я був в шоці. Це було там місяць назад, я був в шоці, наскільки вони обізнані. Я думав, що мені доведеться теоретично їм розповісти, хто ж такий Єрмак і що з цим всім відбувається, бо раніше їм було цікаво. А я приїхав, і вони мені самі розповідали про Єрмака і Татарова, про узурпацію влади і так далі. Вони все прекрасно обізнані. Тому, ну, в даному випадку це ще і шкодить нам на міжнародній арені, тому що ми виглядаємо просто смішними, коли ми розповідаємо про НАТО і коли у нас такий треш відбувається. Ну, слухайте, ну в якій цивілізованій країні ви можете собі уявити, там з повагою ставляться для людей, котрі мають інвалідність, по всім показникам. Ви можете уявити в якійсь країні, що просто так топ-правоохоронці скуплять собі цю групу. При всіх мінусах і плюсах цього світу. Ну, це нереальні речі, правильно? Якщо таке буде, ну, слухайте, я думаю, що там не тільки генпрокурор полетить насправді. Там набагато серйозніше це будуть скандали. У них, вибачте, коли там обвалюється якась сумнівна будівля, у них уряди в відставку йдуть цілі. Ну, хорошо.
Так, що має статися? Тому величезне питання, на кого був скерований, тому що я, слухаючи вчора виступ Зеленського в Верховній Раді, це було звернення до західних партнерів, а не до українського суспільства, в яких дуже багато запитів на справедливість, на невідворотність покарання, на боротьбу із корупцією реальною, а не фейковою. І завершуючи цю тему, просто хочу, щоб наші глядачі і ми подивилися, це ветеран війни Добряк, його розповідь, як він оформлює групу інвалідності через втрату ноги на війні. Ну і таких історій, напевно, в нас є безліч і буде ще більше. Коротке відео, а потім, Олег, повернемося.
Ну що, братва, розказую. Сьогодні пройшов МСЕК, отримав другу групу інвалідності довічно. Наступне, що мені потрібно, податись на одноразову велику виплату за поранення та на пенсію. Щоб податись мені на це, потрібно. Дивіться, це ось весь перелік документів, який потрібно. Так, я пішов за самим першим документом, це з усіх цих, пішов за самим першим, за яким мені сказали, зараз скажу. Вибачте, я потрачу. Ось, копія посвідчення інваліда. Щоб мені її зробити, Я сьогодні туди прийшов. Це один документ з усіх, які мені треба зробити. Я приходжу по нього, і мені по ньому треба от ще скільки документів. Ну, блядь, типа, і це тільки по цьому одному документу, а ще цих всіх багато мені треба. А ще це, і це тільки на одноразову виплату і на пенсію, а ще потрібно і на протезування, і на соціальні допомоги, комунальні, херальні. Ну ви прикиньте, процедура кончена. Якщо чесно, це повна жесть, тому що рік, півтора року часу я вже трачу на цей йобаний МСЕК, і я не можу з ним розібратись. Що за херня? Дивіться, скільки в мене документів. Дивіться, скільки в мене цих документів, я їх збираю, і я їх вожу, ношу. Блять, я не можу.
І так воно виглядає в житті.
Знаємо, плавали, проходили цей єбучий МСЕК. Хочеться просто, знаєш, це така, да, паралельна реальність. Хтось кінцівки втрачає на війні, хтось по МСЕКу собі викладає доріжки доларові, спить на доларах. І з цим головне, що ніхто ніхера не хоче робити. Тобто нема абсолютно бажання. Тобто розповідати, як, блядь, всі поважають ветеранів, це, звісно, вам, блядь, дякую велике. На великих екранах, на великих державних заходах, а в результаті ніхто ніхера не хоче робити, тому що срали, мазали. Насправді абсолютно не цікаво, абсолютно влада демонструє своє справжнє ставлення і до діючих військових, і до ветеранів. Це абсолютно ненормальна ситуація. Абсолютно ненормальна ситуація, тому що ця історія говорить про те, що не буде ніякої реінтеграції ветеранів, входження ветеранів в цивільне суспільство і поваги до ветеранів. Ветеран після важкого поранення отримує в свою сторону знущання. Це станом на сьогоднішній день таке є, я це пройшов. Відповідальність на цьому, хотів би зазначити, лежить на вищому керівництві держави, які б мали ці проблеми вирішити. Це не ракетна програма, це вирішення питань бюрократії. І вашу дію, блядь, де ви тулите все, блядь, наліво і направо, могли б щось би корисне.
Так, <clears throat> цікаво просто, чи цих прокурорів, Юра, ну покажи там мер, ну, мем, Хмельницька прокуратура, як виглядає, не знаю, приміщення, ну десь так приблизно виглядає зараз прокуратура, це тільки в одній області, там, де почався розголос, знову ж таки, дякуючи не правоохоронним і антикорупційним органам, а журналістам і громадським активістам. Ну і ще одна про...
Ну, я тобі скажу відверто, я не можу на це реально нормально реагувати.
Угу.
Тобто є ті речі, які я можу коментувати. Зараз у мене в голові злість, тобто як у людини, яка на війні втратила ноги і отримала цю інвалідність, причому інвалідність з елементами знущання і насміхання зі сторони української влади.
Я не реагую нормально на ці речі. Тобто я зараз просто хочу, щоб глядачі розуміли, я от в голові там можу розповісти за верховенство права і ще за щось. Вибачте мене, я крові бажаю. От серйозно вам говорю, я, в принципі, врівноважена людина. Бажаю, сука, щоб у них поотлітали ноги. От нічого не хочу. Я просто заїбався вже ці всі речі коментувати, коли це стосується таких речей, коли я в протезному центрі кожен день бачу відірвані руки, ноги і кожну унікальну, блядь, історію, що коштує існування нашої держави. А якісь уйобки живуть своє краще життя і навіть, <laughs> сука, купують такі речі, як інвалідність. Блядь, я все життя, чесно вам скажу, от реально, я розумів, що таке інвалідність все життя, хоч і ніколи не стикався. Я, блядь, мріяв, щоб я уникнув такого поняття, як інвалідність. Я завжди казав, не дай Боже. Ну так сталося, блядь, в моєму житті, я б віддав би всі гроші світу, щоб в мене ту інвалідність забрали, щоб в мене її не було. Якісь уйобки це купують. Не хочу. Я багато говорю про антикори, ще про щось, взагалі не хочу про це говорити. Хочу, щоб у цих уйобків, всі, хто це толерує, всі, хто це не бачить, всі, хто це купує, поотлітали ноги, руки, блядь.
А я би ще хотіла побачити, знаєш, щоб кожен з них представив такий пакет документів, як от цього військового, так? Де вони є? Де такий пакет документів, чи вони збирали, щоб їм дали інвалідність, коли вони перебувають на посаді? Ще одна тема – це кадрові призначення. 107-й окремий батальйон 109-ї бригади Сил територіальної оборони. Сергій Салаватов, який відомий тим, що мав зв'язки із ДНР. Ще у 2014 році він публікував ряд проросійських дописів, проживав у Краматорську, де підтримував зв'язки із терористами ДНР. Ну і, в принципі, скріншоти не горять, хоча він все почистив. Його призначили комбатом. Ну і призначення так, отак він виглядає. Цей Сергій Салаватов, не знаю, чи ти знаєш кейс цього красення великого.
Так, звісно. Звісно. Це, до речі, страйкбольний привід на фото. Тобто ці фото, які видавалися за його там минуле життя в АТО, ну, це, блядь, смішно, тому що це на фото не справжня зброя, це іграшку, ну, страйкбольний привід, котрий пульками пластмасовими стріляє. Кейс цей знаю. У мене буквально 2 хвилини залишається, але встигну сказати свою позицію.
Угу.
Ну, загальне, це просто є уособленням того трешу, який відбувається у нас кадровими призначеннями в армії. У нас там, блядь, недавно Ляшка призначили командувати батальйоном БПЛА. Зараз відвертого пособника терористів на Донбасі призначили так само комбатом, але в сили територіальної оборони. Тут, знаєш, палкий привіт, коли я реально був незадоволений як людина, котра пройшла Революцію Гідності в 16 років, котра добровольцем пішла на фронт в сили територіальної оборони, я був незадоволений, що силами територіальної оборони призначили командувати мусорка Плахуту, який був на Майдані, тільки не по моїй стороні, а по стороні мусоров, по стороні тих, хто вбивали протестувальників і робили все, щоб протести ці подавити. Ну, я просто не розумів, як по таким моральним складовим якостям, по такій біографії можна призначати товариша командувати силами територіальної оборони. Окрема історія, що зараз перетворили сили територіальної оборони, як їх використовують, я про це обов'язково розкажу, тому що це торкнулося безпосередньо моїх побратимів, мого підрозділу, мого батальйону. Це буде окрема історія. Але в загальному ці от призначення просто багато про що говорять. Тому що знаходилися захиснички цього мусорка, які казали, що не все так однозначно, дайте поработати. До речі, знаходилися захиснички такі досить авторитетні медійно. Я передаю їм дуже палкий привіт, які його толерували. Ну, зараз ми бачимо оці от речі. Як думаєте, сильно буде авторитет у такого командира? Як думаєте, сильно будуть виконувати його накази і так далі? Як будуть загалом з настроями в силах територіальної оборони? Ну, підкреслюю, не дуже. І все, куди воно веде, це все просто якийсь треш. Там вже більше того, іграшкова зброя, зв'язки з терористами. У нього кримінальні приводи два. Він теж свою завалив. Тобто, ну, слухайте, у військових є якості певні. Якщо ти готовий вбити цивільну людину, це не дуже ок, якості завжди були в армії. Другий момент, у нього незаконне зберігання зброї було. Тобто двічі притягувався до кримінальної відповідальності він, по суті. І в будь-якій нормальній країні це хрест на серйозному кар'єрному просуванні, а, спойлер, командир батальйону – це якби посада підполковника, на секундочку. До речі, він її отримав в званні лейтенанта. Зараз не переживайте, він зараз вже старший лейтенант, росте по службі. Тобто, ну, я не знаю, в мене нема сил. От просто нема сил зараз от сказати, блядь, щось нормальне, як би мало бути. Як би мало бути, ми всі прекрасно знаємо.
Як можна, Олег, що можна нормально про це говорити? Як можна?
Не можна нічого говорити. Я скажу відверто, я б з таким командиром би служити відмовився. Просто відмовився. І окрім відмови, я б зрозумів, бо я такі речі не підтримую. Волію, щоб їх не було в воюючій країні, але якщо був би заколот в такому підрозділі, я б зрозумів.
Тому що, ну, просто, сука, доводять до ручки солдатів і думають, що солдати бидло. Блядь, територіальна оборона, мій батальйон сформувався, блядь, в 22-му році на 100% з добровольців. З ким ви, блядь, граєте от в ці, сука, речі? Це ті люди, котрих не треба було шукати, вишукувати повістками і так далі. Люди самі пішли. Ви зараз мусоров ставите, ставите сепаратистів. Прекрасно, просто прекрасно. Не знаю, як це коментувати, відмовляюся коментувати. Знаю, що про це знає все вище військове керівництво, і знаю, що все вище військове керівництво це толерує. Надіньте, сука, потім ордена на паради, напишіть, блядь, книжки про сталевих вас, блядь, полководців, але коли вам не віддадуть честь ветерани, сука, дуже не дивуйтеся, не вздумайте фиркати і відводити, блядь, якось очі. Ну, от якийсь такий підсумок. Це історія, коли хтось свою військову честь пропив і продав. Дуже прикро. Мабуть, все. Дякую тобі. На жаль, такий вечір не дуже оптимістичний, але який є. Правда важливіша, ніж будь-які якісь прикольні, хороші, теплі новини. Ніколи не можна жити в теплій ванні.
Не можна.
За це тобі дякую.
Дякую, дякую, Олег. Відпускаємо. Дякую за думку, дякую за позицію. Слава Україні!
Героям слава.